Багато людей, вони вважають, що от навіть в Біблії написано, що не можна, крім Біблії, нічого більше там додавати, якісь інші книги священних писань. Цитують постійно, регулярно цю книгу Откровень, да? Хто відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і так далі, тому подібне. Ну, типу, там не можна нічого додавати або віднімати від цієї книги.
Тут кажеться про те, що не ця книга, як цілкова, да, збірка Біблія, а ця книга, котру писав якраз таки цей, ця людина. Да, тобто він отримав о, теж откровення для себе, що треба закінчити написання цієї літописа таким чином, щоб ніхто до його откровень, до його розуміння нічого свого не додавав і не віднімав, тому що Бог йому отак відкрив. Але влучно цю книгу поставили в кінці Біблії для того, щоб <laughs> заплутати нас.
Та-та-та. Насправді вона писалася не останньою, не останньою. Тоді, тоді що виявляється, що якісь інші книги писалися до цього, то вони не рахуються, але рахуються, тому що їх поставили в кінці кінців перед <laughs> книгою Откровення. То давайте ми ще щось від, відсунемо книгу Откровень подалі, ще щось поставимо. <laughs> Цю ж тематику Від, відкриваю я Google, пишу, скільки книг у Біблії. Опа, і пише мені, що католицький канон Святого Письма Біблії містить сімдесят три книги, православний сімдесят шість книг, а у протестантів шістдесят шість. Тобто всі різні, <laughs> всі різні. То хто з них додав, або хто з них відняв, так, від цієї книги? Хто з них <laughs> зробив неправильно і хто неправильно, хто неправильної віри, скажімо так.
І найголовніше питання, навіщо він це зробив?
Та, та, та.